Що це було, повтори-но?
Що таке? Заглючив?
Купила йому подарунка ось я.
А?
Святого Миколая. Він його знайшов. І давай розбирати. І вже скручує щось.
А це жінку глюкануло.
Бачите, любі друзі, подивіться.
Ти як Ющенко, любі друзі.
Не можу витримати. От тільки коробочка новенька вже. Все, сказали зберігати 2 роки.
Да.
Все.
Це тільки
Вчора купила, сьогодні сховала, сьогодні знайшов і вже крутить. І вже крутить. Мало йому комбайна, тракторів. І він вже о, до маски зварювальної вже все. Причепився і вже її крутить. О, вже щось мандрує. О. Подивіться, скажіть пару слів. Скажіть пару слів, вам не стидно? Пару слів скажіть. Шановний, пане комбайнере. Пане комбайнере. Ви що, глухонімі?
Да.
<laughs> Ось так ми і живемо. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Будь ласка, дякую за увагу. Гарного дня.